Чому ми не дозволяємо собі бажаного? От ти мрієш про щось більше, але ніби щось тебе стопорить. Ти думаєш, що це лінь. Ну це не лінь. Це, по суті, внутрішня заборона, яка є в тобі. По суті, ми не дозволяємо собі самі бажаного. Бо, можливо, відчуваємо провину, що це занадто багато, можливо, боїмося осуду, або віримо, що маємо щось зробити, постраждати, тоді ми можемо це отримати. По суті, це все старі програми. Установки з дитинства, родові сценарії, якісь больові досвіди. І це все, по суті, нас стопорить всередині. Але в дійсності правда інша. Ти вже гідний, ти вже можеш мати, ти вже можеш отримати. Без болю, без доведення, без боротьби. По суті, дозвіл самому собі – це перший крок на втілення. Але як його отримати, коли ти внутрішньо собі цього не дозволяєш? Ти ніби борешся сам з собою. А давай зробимо просту взаємодію. От закрий очі і відчуй всередині себе, що тебе зупиняє. От ніби побач це як образ. А тепер усвідом, що це все просто продукує твій мозок. І не більше. Що зараз там міняється? Поділись в коментарях. Чому ми не дозволяємо собі бажаного? От ти мрієш про щось більше, але ніби щось тебе стопорить. Ти думаєш, що це лінь. Ну це не лінь. Це, по суті, внутрішня заборона, яка є в тобі. По суті, ми не дозволяємо собі самі бажаного. Бо, можливо, відчуваємо провину, що це занадто багато, можливо, боїмося осуду, або віримо, що маємо щось зробити, постраждати, тоді ми можемо це отримати. По суті, це все старі програми. Установки з дитинства, родові сценарії, якісь больові досвіди. І це все, по суті, нас стопорить всередині. Але в дійсності правда інша. Ти вже гідний, ти вже можеш мати, ти вже можеш отримати. Без болю, без доведення, без боротьби. По суті, дозвіл самому собі – це перший крок на втілення. Але як його отримати, коли ти внутрішньо собі цього не дозволяєш? Ти ніби борешся сам з собою. А давай зробимо просту взаємодію. От закрий очі і відчуй всередині себе, що тебе зупиняє. От ніби побач це як образ. А тепер усвідом, що це все просто продукує твій мозок. І не більше. Що зараз там міняється? Поділись в коментарях.